Засідання колегії розпочалось вшануванням пам'яті загиблих героїв, які віддали своє життя за вільну і незалежну Україну. Про готовність закладів освіти району до нового навчального року доповів начальник відділу освіти райдержадміністрації Степан Северилов, який зазначив, що майже в усіх школах проводяться роботи по енергозбереженню. Загалом на заклади освіти цього року виділено 7,3 мільйона гривень. За такі кошти, вважає керівництво району, можна зробити чимало робіт.
Для гармонічного розвитку дітей відділом освіти Надвірнянської РДА було проведено ряд робіт щодо підготовки закладів освіти до нового навчального року, а саме забезпечення належного теплового режиму в навчальних закладах та установах відділу освіти, заміни вікон на енергозберігаючі, відновлення водопостачання та водовідведення, ремонт санвузлів та ремонт приміщень. Відповідно до плану соціально-економічного розвитку, в плані освітньої субвенції було заплановано 1 мільйон 680 тисяч гривень на вирішення даних питань. Відповідно до рішень районних та сільських рад було додатково надано субвенцій по загальному фонду 889,8 тисяч гривень, по спецфонду 612 тисяч гривень. Субвенція з обласного бюджету склала по загальному фонду 120 тисяч гривень, по спецфонду 1 мільйон 827 тисяч 1 мільйон 827,6 тисяч гривень. Ітого на дані потреби було виділено, заплановано в бюджеті 5 мільйонів 129,4 тисячі гривень.
То є колосальні кошти. І мені здається, що в нас є практика оформлення проектно-кошторисної документації і отримання експертизи буквально за лічені дні. У мене є прохання до голів сільських селищних рад, до директорів, скооперуйтеся. Давайте оперативно пропрацюємо, бо ви розумієте, до виборів можна зробити. Відповідно, ви будете мати що сказати людям, і влада буде мати що сказати людям. А це в мене таке відчуття, що або йде якийсь саботаж, або нерозуміння, або нехотіння. 7,3 мільйона. Я не пам'ятаю, щоб скільки було виділено коштів для освіти. Ну давайте ефективно попрацюємо разом з вами.
Також голова районної профспілки працівників освіти Михайло Винник звернув увагу присутніх на те, що працівникам дошкільних навчальних закладів деяких населених пунктів не виплачують індексацію. Цю проблему, вважає Винник, потрібно вирішити.
Всім працівникам ДНЗ виплатити індексацію на заробітну плату, що є обов'язковим платежем індексації частина заробітної плати. І відповідно до пункту, я можу назвати 6 статті 5 закону про індексацію грошових Виплата – це є обов'язковий платіж, і цей закон не відмінений. Ми зобов'язані виплачувати індексацію працівникам. Тому звертаюся до тих, які, на жаль, не виплатили індексацію, все ж таки відрегулювати адміністрацію і районну раду, допомогти їм в цьому.
Нелегким випробуванням цього року для українців стало подорожчання блакитного палива, тому в районі йде посилена підготовка до зими. Багато закладів освіти перейшли на альтернативні види палива. Хто не встиг чи не зміг, думають, як це зробити зараз. Загалом, кажуть чиновники, установи паливно-енергетичного комплексу та житлово-комунального господарства Надвірнянщини до зими готові на 80%.
Станом на 1 вересня 2015 року підприємства паливно-енергетичного та житлово-комунального господарства району виконані першочергові заходи на 80% з підготовки до роботи в осінньо-зимовий період. До початку опалювального сезону 2015-2016 років за рахунок екологічних коштів Надвірнянської міської ради планується завершити роботи по капітальному ремонту каналізаційного колектора на вулиці Кобринської, а також придбати два силові трансформатори на очисних споруд на суму 40 тисяч 250 гривень.
На теренах нашого міста садочки вже давно перейшли з газу на електропостачання, і саме підготовка до опалювального сезону говорить про те, що сьогодні дошкільна освіта нашого міста, яка сьогодні обслуговує не тільки мережі дошкільних навчальних закладів, не тільки обслуговує дітей з міста, але біля 40% це діти сільської місцевості. І ми всі прекрасно розуміємо, є розуміння з керівництвом районної ради і райдержадміністрації про те, що під час фінансування саме розуміють проблематику захисних статей енергоносіїв. Щодо підготовки дошкільних навчальних закладів. Це біля тисячі дітей, які сьогодні обслуговуються в дошкільних навчальних закладах нашого міста. Це 6 садочків. І міська рада за останні роки, я вже не говорю за різного роду обласні проекти, залучала не один десяток мільйон гривень для капітального ремонту. В першу чергу активність голів сільських селищних міської ради має бути сприйнято і є воно на всіх рівнях у вигляді фінансування.
Йшла мова під час колегії і про оздоровлення дітей влітку. За словами начальника відділу молоді та спорту райдержадміністрації Христини Богословець, цього року дитячий відпочинок пройшов плідно. Загалом по району влітку оздоровилось 1088 дітей пільгових категорій. З них 28 дітей-учасників АТО та 45 дітей-сиріт.
Оздоровлення в районі закінчилося плідно. З запланованих 1665 дітей оздоровлено 1088 дітей. Проведення оздоровчої кампанії районною радою було виділено 97 тисяч гривень. Використано 96 тисяч 936 гривень. З розрахунку 12 гривень на дитину на день харчування. Залучених коштів з інших джерел, які не заборонені законодавством, було 110 тисяч 874 гривні.